Ми не можемо зараз піти в контрнаступ. Російська Федерація переважає і чисельно, і ресурсно. Про це заявив командир 429-го полку Ахіллес. Чому такі заяви почали звучати? Справа в тому, що нещодавно в ефірах українських каналів, ресурсів, на платформах розповсюдилась інформація, що нібито Трамп сказав Зеленському про те, що ви не можете сидіти постійно в обороні для того, щоб здобути перемогу, для того, щоб в цілому вести війну, ви повинні атакувати, ви повинні нападати, ви повинні контратакувати. І ви знаєте, якщо б така заява прозвучала рік тому назад, 2 роки тому назад, 3 роки тому назад, то українці сприйняли б цю заяву на повне ура. І не тільки українці рядові, а згадайте тоді, що люди писали, я так точно пам'ятаю, це сьогодні вже всі проти війни, сьогодні всі за перемовини. Я пам'ятаю часи, коли слово мир, перемовини, перемир'я просто говорити не можна було. Я сам себе цензурував, тому що коли ти тільки це слово скажеш, одразу тобі нападали і в коментарях тобі таке лайно писали. Тепер ці ж самі люди пишуть, що немає офіційного статусу війни, що все це незаконно, що зброї не треба. Отакі люди. З крайнощі в крайнощі. Знаєте, від ура, всі на фронт, тільки сам сидиш у тилу, до нам не треба нічого навіть для оборони. І та, і та позиція абсолютно хибна, але люди цього чути не хочуть, ці люди. Ну, ви не такі, ви підписані на канал, тому я так думаю, що у вас оця таблетка адекватності діє і нікуди не пропаде сама адекватність. Так от, чому Трамп озвучив таку тезу зараз? Трамп не за війну. Трамп словами фактично Рубіо сказав, що не забувайте, лінія Сполучених Штатів Америки залишається. Це мир, це зупинка бойових дій. І тут Трамп говорить нібито Зеленському: наступайте, тому що ви не можете просто відсидітись в обороні. Давайте подумаємо, чому така теза прозвучала. Не будемо зараз обговорювати, чому вона не стала мейнстрімною. Я пояснив, 2 роки тому назад, якби таке сказав Байден, це було б на всіх ресурсах, це було б гасло, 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 експерти всі про це говорили б і пояснювали, що нам потрібно це робити, тому що і так далі, і так далі. Ми під це випросили б, нам би дали, ми, ну і так далі. Що було би з контрнаступом, не знаю. Один контрнаступ був у 23-му році. Напевно, так був підготовлений, що не до кінця дав своїх результатів очікуваних. Але тим не менш, давайте подумаємо, чому Трамп це сказав. І я думаю, що Трамп це сказав навмисно. Це була така пастка, комунікаційна пастка. І Наші чиновники вже трошечки розумніші стали, не сприймають слова просто так, як вони сказані. Тому і теза якось дуже розчинилася в інформаційному просторі. Типу, та який наступ? Перестаньте, не балуйтесь. І ось командир каже, ми не можемо наступати, тому що ми не можемо, у нас немає для цього ресурсів. Це пастка. Слова Трампа в даному випадку пастка для тих, хто не хоче зупинки війни. Ці люди можуть бути в різних кабінетах, вони можуть бути на кухнях, вони можуть бути в коментарях, вони можуть бути за кордоном і пишуть, як треба воювати тут. Тільки вони там почекають. Багато таких людей пишуть коментарі, давайте, ви там воюйте, а ми почекаємо. Ми потім приїдемо і заселимося в квартири, які від вас залишаться. Ми потім. І таке є, на жаль. І таке є. Хтось пише, давайте, давайте, бо ціни на квартири стануть дешевшими. І таке є. Тому треба бути дуже обережним до оцих думок, особливо з анонімних аккаунтів. Так ось, на мою точку зору, Дональд Трамп намагався показати всім людям в Україні, не в Україні, у владі, не у владі, що Україна насправді не має ресурсу для широкого повномасштабного контрнаступу. А тому потрібно берегти ресурси, берегти людей, берегти припаси, берегти інфраструктуру. Можливо, десь не проводити якісь операції, які можуть мати негативний наслідок. І шукати миру, шукати варіанти для зупинки бойових дій. Можливо, пошуки ці оголошуються публічно, але не публічно робиться інше. Ну ви ж можете на роботі сказати, як ви любите, як ви шануєте, поважаєте якогось вашого колегу там на день народження. Можете йому сказати? А насправді ви його ненавидите. І тільки й думаєте про те, якби ваш колега вже пішов на пенсію. Може таке бути? Може. От оці слова про «ми шукаємо миру, ми шукаємо перемир'я, зупинки» і так далі можуть бути тільки словами. І Дональд Трамп міг це відчути. Дональд Трамп міг це зрозуміти. А тому каже, наступайте, наступайте. І дуже добре, що серед командирів знаходяться люди, які не бояться сказати правду. Правду про те, що наступ може мати непоправні негативні наслідки для всієї системи оборони в Україні. Підписуйтесь на канал, щоб знати правду, щоб бути в курсі подій і щоб не ховатися за ілюзіями, тому що кожна ілюзія – це небезпека. Ми вже це з вами точно знаємо.